Олива навіть свіжа. Весь двигун просто гарнюсінький. Ну, такі машини я люблю розбирати. Шкода, що розбилась, ну. Зате не корч. Зате не корч. Двері ідеальні. Ну, сидіння без чохлів, правда, були трошки, трохи вигоріли. Така машина гарнюсінька. О! Що саме цікаво, повний бак бензину і газу. Газ поставили п'ятнадцять тисяч кілометрів тому. Ось така гарнюсінька машинка.